Колеги, доброго дня. Ми сьогодні в такому трошки обрізаному складі, обмеженому складі, тому що у нас захворіли два наших депутати, вірніше, третій депутат теж він відлучився на медицинську профілактику. Тому у нас буде проєкт рішення, який я <clears throat> пропоную нам подати на позачергову сесію нашу безпосередньо від нас, як від депутатів комісії, тому що кворуму у нас сьогодні нема. І це одне питання, це про внесення розгляд Одеської міської ради проєкту рішення про надання згоди комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси на укладення з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» договору постачання природного газу на період з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по березень дві тисячі двадцять шостого року включно. Ну, я не думаю, що є якісь у нас зауваження з цього приводу. Дмитрий Сергійович, да, будь ласка.
Да, шановний Олександр Валерійович, шановні члени комісії, колеги присутні, да, питання, воно таке рамочне, питання системне в частині винесення відповідного рішення і підтримки сесійної зали для заключення договору з газопостачальною компанією «Нафтогаз, «Нафтогаз Трейдинг». Якщо є якісь запитання у членів комісії стосовно деталей договору, є представник, директор комунального підприємства, який може прокоментувати проект рішення.
Безпосередньо у мене нема. Колеги, хто за, хто проти, хто утримався. Ну, це вже так не суттєво, тому я ставлю свій підпис.
Дякую.
Ні, ні, у мене є декілька запитань до Т М О. А, дивіться, зараз багато я бачу розкопок по місту. А підкажіть, будь ласка, скільки планових, скільки аварійних, що зараз відбувається з цими розкопками?
Добрий день, шановні присутні.
Саме Т М О, да.
Да, це у нас є тільки аварійні розкопки, які у нас є.
Тільки аварійні. Яка кількість?
Так, ми, ми, ми проводимо, ну, десь близько двадцяти на сьогоднішній день, тому що ми там е, виконали гідравлічні іспити і десь є пориви, які ми е, устраняємо.
Дивіться, в чому питання? А, На, на деяких участках я не бачу нормальної огорожі. Тобто якісь сітки, і десь навіть вона відсутня. Тобто вона впала в яму, десь валяється. Тобто в мене прохання, щоб на вихідні дні хтось перевіряв і встановлював. І на проїжджій частині, щоб це були мі- міцні конструкції, тому що може автівка впасти.
Обов'язково. Обов'язково. Так,
І,
пере, пере, перевірю.
будь ласка, і, і е, останнє питання: на табличках інформаційних повинна бути інформація, коли починаєте, коли завершуєте.
Коли закінчуємо, так.
Будь ласка, з- зверніть увагу також. Дякую.
Дякую.